Шановні колеги, сьогодні те, що ми спостерігаємо в стінах Верховної Ради, все це добре і штучно підготовлена, очевидно, спецоперація, яка має на меті дійсно поглиблення політичної кризи в Україні. Палатки, які виготовлені новенькі, з гарним логотипом Т С К, цілком конкретне от, блокування трибуни з вимогою Т С К, хоча було домовлено і вчора, і сьогодні знову на нараді у лідерів фракцій домовлено про те, що це має розглянути Комітет з питань корупції, тому що вчора були передані урядом всі документи, де чітко вказано, що більше шести з половиною мільярдів розтрат, про які говорив пан Гордієнко, стосувалися попереднього уряду Януковича, Азарова, і інші кошти стосувалися відсторонених прем'єр-міністром керівників державних підприємств, по яким порушені вже Генеральною прокуратурою справи. Тобто йдеться про політизацію процесу, який має розслідувати Генеральна прокуратура сьогодні, і спробою зробити з цього всього політичну кризу. Ще все те, що відбувається в парламенті, сьогодні може мати надзвичайно негативні наслідки, оскільки це може зірвати ухвалення пакету законів, необхідного для отримання коштів Світового банку. Йдеться про вісімсот мільйонів євро, які сьогодні критично потрібні країні. І у разі зриву цих законів, очевидно, це призведе до погіршення економічної ситуації. Все це цілком співпадає із завданням тіньового уряду, опозиційного блоку та інших агентів російського впливу. Більше того, сьогодні в парламенті є пакет оборонних законів, які так само зриваються через от блокування трибуни, і все це так само в інтересах зовсім не українського народу. Тому фракція «Народного фронту» вимагає за прозоре розслідування цієї історії, з цих звинувачень, зі свідченнями про те, що сказав Гордієнко, чому він це сказав, були там політичні мотиви, які вони саме були, і безпосередньо фактів корупції. І це має відбуватися чітко на базі парламентського комітету з питань протидії корупції. Ну і далі. Очевидно, що ми маємо розслідувати резонансні історії. Одна з таких резонансних історій – це зміна Конституції, яка відбулася у дві тисячі десятому році представниками, які сьогодні є в опозиційному блоці, і яка фактично призвела до узурпації влади, до величезної політичної кризи, до Майдану і до загибелі людей. І саме це, ми вважаємо, так само повинна сьогодні розслідувати прокуратура. Детальніше про це мої колеги Леонід Ємец та Ігор Алексєєв. Дякую.
Шановні колеги, доброго дня. Хочу повідомити вас, що сьогодні депутатська фракція "Народний фронт" в повному складі звернулася з заявою про вчинення кримінального правопорушення до Генерального прокурора пана Шокіна, до Голови Служби безпеки України пана Наливайченка з вимогою розслідувати факт конституційного перевороту дві тисячі десятого року та подальші дії щодо узурпації влади відносно окремих суддів Конституційного Суду України, які в дві тисячі десятому році з порушенням Конституції підмінили текст Конституції, що призвело до узурпації влади в країні. Крім того, в цих зверненнях до Генерального прокурора, до Голови Служби безпеки України "Народний фронт" вимагає розслідувати факти вчинення кримінального кримінального правопорушення з боку колишнього голови адміністрації Віктора Януковича пана Льовочкіна, який сидить в парламенті. В цих зверненнях ми вимагаємо відкрити кримінальне провадження за фактами вчинення державної зради, винесення неправосудного рішення. І ми вимагаємо від Генерального прокурора, від Голови Служби безпеки України провести повне всебічне розслідування цих обставин, допитати, в тому числі і пана Льовочкіна, і інформувати публічно про хід розслідування. Ми переконані, що Генеральна прокуратура, Служба безпеки України має, має надати цим фактам об'єктивне і всебічне розслідування. Це буде своєрідний тест для Генеральної прокуратури і Служби безпеки, чи готово воно розслідувати ті резонансні злочини колишнього режиму, які у всіх на вустах. Дякую.
Дякую. Шановні е, журналісти, шановні е, громадяни України, я думаю, що всі ми прекрасно розуміємо, що е, Янукович не здатен був би е, провернути всі ті справи е, без е, допомоги певних поплічників. І ми розуміємо, що ті повноваження, які він набув, саме завдяки Конституційному суду, стали тим тригером, тим спусковим крючком, який привів до загибелі спочатку ста людей на Майдані, а тепер тисяч людей на сході України. Саме Конституційний суд став дуже чітким виконавцем волі Януковича, як ми бачимо сьогодні, волі Кремля в наданні йому повноважень, які призвели до тієї ситуації, коли Янукович одноосібно зміг відмовитись від волі українського народу щодо євроінтеграції.
Сьогодні Конституційний суд на, має в своєму складі сімнадцять членів. Щоб ви розуміли, з сімнадцяти членів Конституційного суду дев'ять членів Конституційного суду – це ті судді, які приймали рішення про повернення повноважень Януковичу. Із них семеро проголосували «за». Тобто, щоб ви розуміли, сім людей сьогодні в Конституційному суді – це ті люди, які свідомо вчинили злочин, про що знає вся країна і що сьогодні має розслідувати Генеральна прокуратура. І сьогодні це той Конституційний суд, який має розглядати питання люстрації, питання недоторканності суддів, питання конституційної реформи, яка зараз запроваджується. Це ті люди, які вже своїми діями довели, що вони не приймають рішення, керуючись совістю, а законом, а приймають їх, керуючись політичною доцільністю та вказівками зверху. Тоді верх – це був Янукович і Путін, і немає жодних підстав вважати, що для цих людей верх помінявся. Рік. Рік пройшов з того часу, як вся країна через рішення Верховної Ради встановила, що був скоєний злочин і державний переворот. І рік немає рішення прокуратури щодо е, передачі цієї справи відповідно до процесуального закону. Тому буде створена тимчасова слідча комісія у Верховній Раді. Завдання тимчасової слідчої комісії – розслідувати дії Конституційного суду, конституційних суддів, прокуратури щодо злочину, вчиненого Конституційним судом, і наповнення Януковича в неконституційний спосіб повноваженнями, на які Конституція не передбачала статус його як президента. Сьогодні е, постанова про створення тимчасової слідчої комісії підготована, надіслана фракції для подачі своїх кандидатур до цієї тимчасової слідчої комісії. Сподіваюся, що на цьому тижні Верховна Рада прийме відповідне рішення. Дякую.
Я бы хотел добавить к выступлению моему коллеге. Меня хорошо слышно? Хорошо? Значит, уважаемые представители средств массовой информации, уважаемый украинский народ. Понадобился год для того, чтобы Генеральная прокуратура С Б У возбудили уголовные дела против семидесяти шести депутатов-предателей Крымского парламента, которые проголосовали за присоединение Крыма к Российской Федерации. Понадобилось, видимо, четыре с половиной года для того, чтобы снова поднять вопрос о незаконности действий судей Конституционного суда, бывшего президента Украины Януковича и главы его администрации Левочкина. В сентябре две тысячи десятого года эта организованная преступная группа приняла незаконное антиконституционное решение Конституционного суда. Судьи Конституционного суда, которые голосовали за Возврат Януковичу тех полномочий, которые он не мог иметь по Конституции, полномочия назначать всех министров единолично, назначать главу Министерства внутренних дел Захарченко, который стал в дальнейшем расстреливать людей, назначать других должностных лиц, они не были возможны для президента Януковича. Поскольку эти судьи пошли на такое решение, они должны понести за это свою ответственность. И таким образом украинское государство покажет, что у нас нет никого неприкосновенных и каждому воздастся по делам их. У меня в руках заявление, подписанное на генерального прокурора более чем шестьюдесятью депутатами Верховной Рады от фракции «Народный фронт». Наша фракция последовательно выступает за привлечение к ответственности всех негодяев, будь то депутаты Верховной Рады Автономной Республики Крым, будь то э, люди, которые уничтожали Майдан, будь то правительство Януковича, Азарова, которое грабило нашу страну. Поэтому мы требуем от генерального прокурора принять все необходимые меры <clears throat> для того, чтобы привлечь к ответственности тех лиц, которые принимали явно незаконные решения, создали возможность узурпации власти для Виктора Януковича, которые привели к дальнейшему к расхищению нашей страны и убийству людей на Майдане, а в конечном итоге к началу войны с Российской Федерацией. Это те судьи, которые проголосовали за Конституционного суда в этом знаменитом решении в сентябре две тысячи десятого года. Это сам Янукович и глава администрации Левочкин, который организовывал, направлял эти действия. Спасибо за внимание.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо. Брифінг завершуємо.